Ми продовжуємо і зараз будемо тішити вас іще однією категорією з розпродажу. Це знову бурочки жіночі, тільки вже чорного кольору, дівчатка, і вони теж залишаються вже в одному розмірі 37. Вони дійсно виглядають ось так стильно, класно і по-молодіжному. Код товару вже є на екрані КР86. Подивіться взагалі, як вони виблискують. Абсолютно ці стрази доповнюють, так, здавалося б, звичайні бурочки, звичайні домашні капці, або ви можете ходити на вулиці. До речі, гляньте, яка підошва класна. Тут вона прям прошипована така йде. Отут я дивлюсь, прямо такі шипи йдуть. Абсолютно ще і можна ходити на вулиці, не боятися, або вдома, так, коли плитка слизька, тут іще йде така, окрім того, що прорезинена, ще й прошипована підошвочка. Так, по еластичності, еластична підошва, прорезинена, не будете, дивіться, мерзнути від підлоги, від землі, якщо ви будете ходити на вулиці, так, до прикладу. Далі, всередині вони у нас ідуть на екохутрі, устілочка додатково витягується, устілочка у нас теж оздоблена екохутром, прорезинена, колір чорний, розмір 37, 37 розмір у нас на устілочку довжиною 24,5 сантиметри. Якщо ви плануєте носити таке взуття на вулиці, звісно, треба, щоб там було трішечки сухіше, в тому плані, щоб зараз не було по коліно снігу. А так, дивіться, зручно буде початок, якраз ось цей перехід, так, зима закінчується, відступає, весна якби вже ось-ось на порозі, вже на вулиці більш-менш сухіше, від землі ще прохолодно, і це саме той формат взуття, так, якщо ви хочете щось комфортне, зручне, ніжка вибаглива, кісточки, все крутить, ну, ніжку парить, зайвий раз не одягнете якусь резину на себе, так, а треба, щоб було комфортно, щоб ніжку нічого ніде не парило, не тисло. Це саме той формат взуття. Вони м'ягесенькі. Це домашні капці, по суті, так, ці бурки. Але вони так зроблені, що ви їх можете не тільки вдома носити, що ви вже можете в люди вийти, і ніхто не скаже, що о, прийшла в тапках на роботу. Ні, це вже стильно, це вже модно, це вже молодіжно, вся молодь вже ходить в таких капцях, так, під джинси можна одягати, навіть під сукню можна одягнути, під спідничку, абсолютно під всі ваші варіанти одягу. Код товару КР86. На поштовому відділенні прийдете, додатково приміряєте, відчуєте весь спектр насолоди для вашої ніжки, тому що вони теплі, м'які, комфортні і не перетискають. Взуття, в якому хочеться рухатися, ходити, більше насолоджуватися життям, Даруйте на подаруночки, так красиво, так і ще ці стрази тут надзвичайно гарно. Бачите, підошвочка теж прорезинена. Тут у нас з войлоку так ідуть капці, і вам буде комфортно в таких тапулічках абсолютно цілий день, так, якщо ви десь на роботі перебуваєте постійно на ніжках, так, або десь там на касі сидите, або десь навіть просто в офісі за столом сидите, в приміщенні прохолодно, і ви дійсно розумієте, що ніжки треба тримати в теплі. Це саме той варіант взуття, який ідеально підходить зараз як ніколи для холодних приміщень. У мене, наприклад, мама каже, на роботі ну так холодно, і каже, я не можу бути в тому взутті, в якому я ходжу на вулиці, тому що починають кісточки одразу крутить на ніжках, це некомфортно, тому є ось такий формат капці, вона ще одягає гарні якісь теплі шкарпетки, інколи дві пари, і вона себе почуває комфортно, як вдома. Тому це дуже важливо, коли вибаглива ніжка, знайти максимально зручне взуття, тому що коли взуття незручне, Боже, нам світ не милий. Ми нічого не хочемо, ми хочемо вже просто зняти з себе те незручне взуття і щоб нас ніхто не чіпав. Отак лягти, задрати ноги і вишвирнути те взуття куди подалі, тому що ми не хочемо рухатися абсолютно, коли взуття некомфортне. Тому піклуйтеся про свій комфорт, тим більше, що вартість 699 гривень – це вже розпродаж. Тому користуйтеся нагодою за таку надзвичайно доступну вартість. Придбайте бурочки, чорний колір, класичний теж, абсолютно під все буде адаптуватися, як для молодого покоління, так і для більш мудрого покоління. Так, вихоплюйте цю нагоду за 699 гривень. На поштовому відділенні, я нагадую, по-перше, зможете додатково приміряти. По-друге, ви економите на доставці. Тому, будь ласка, капці вже поспішають до вас, а ви, відповідно, телефонуєте хочеш нам, поки є ще декілька нагод. Ну, а я рухаюсь далі і готую для вас наступну пропозицію. Не перемикайте.